Волонтери привезли просто для військовослужбовців гуманітарну допомогу, і коли розкрили один із ящиків, побачили, що в ящику є такий незвичайний подарунок від дівчинки, були дуже вражені. І було прийнято рішення одному з найкращих підрозділів вручити цей подарунок. І я вважаю, що якщо діти всієї країни, нашої країни такі є, як ця Дарина, дуже дякую, Даринка, за те, що ти така є. Ми переможемо. Це дівчинка Криворізької школи 3 класу, звати її Дарина, вона зробила цей гарний подарунок. Хоче, щоб наші військовослужбовці Збройних сил України були сильними, мужніми і завжди боронили нашу державу. Тому я від її імені вручаю вам.
Дякуємо, Даринко, тобі за цей чудовий солодкий подарунок, за цю чудову солодку зброю. Вона нас дуже вразила. Ми дуже щиро вдячні тобі за таку підтримку. Ми повернемось всі живі з перемогою. Все буде добре.